Так, підписники, гості каналу, всім привіт. От і в нас настав час жнив. Будемо молотити сою, всі вже скидають, там повним ходом луплять. Будемо починати, ну правда не в себе. Перше знайомий хоче, каже, потім на свою поїдеш, ти вже мені не буде коли там молотити. Соя, в принципі, он виглядає ще така з листям, а ранні сорти вже подоходили. Будемо помаленьку обирати. Що я вам скажу, соя майже готова, а дракон валить то взагалі. Масейчик віддихає, коротше. Стеблеподйомників не зняв, не було часу ще поки. Попробуємо з ними. Січкарня свою роботу теж робить на ура. Коротше, така от соя ще зелена. Ну, молотимо. Дивіться, по обертах шістсот. Будемо дивитися, треба трошки більше скинути. І ручкою більш не йде. Навіть не знаю. Зерно трохи б'є, звісно, і зелений стручок. Ну, інакше вже не виходить. Так, обмолотили сьогодні все. Верніше те, що рання соя була. Джонік бриє. Бриє як флекс. Тут де січки нема, от покажу. От така стерня малесенька. Масейчик так не міг, звісно. Є місцями, он, де дуже лежача була. Там більше щось чуть, от. Тут вже сантиметрів з десять є. А тут от красота. Січкарня розсипає на всю ширину. На полі буде взагалі ідеально. Стелить на всей захват жатки, красота. Щось піднастроїв трошки, багато то стручків ще зелених, ну не хоче ждати, каже, ти потім поїдеш на своє, туди-сюди. Та й буде соя сипатися.
Заслюзився щось тут клапан. Треба буде піджати, подивитися. Замінити треба одну і з тої сторони другу. Так, вроді все бомба. Жаточка працює, є ще. Де це він? О. Раз. Десь ще один. О, два. Будемо клепати. Тому от так. Перший день почали, вроді, вроді все добре. Будемо ждати вже своїх жнив. Ще пару днів. Будемо їхати в поле.